Напередодні Дня сміху Дрогобицька ліга КВН вирішила запитати у журі, який у житті розіграш їм запам'ятався найбільше. Олега ми надибали у парку Бандери. Тож, Олеже, давай, ділися з нами емоціями, які курйозні ситуації з тобою відбувалися на 1 квітня.
Ой, знаєш, Уляна, напевно, як з усіма там в дитинстві була така ситуація. Також на 1 квітня мене розіграв власний дядько. Ми пішли в магазин, і <laughs> так, як то кажуть, ми пішли в магазин, він мені каже: ось на, тримай листочки, підеш, даш продавцю, він тобі дасть хліб.
Май родичів.
Каже, я хочу купити хліб. Я підходжу, кажу, дайте мені, будь ласка, хліб. І ставлю на стіл 3 вербові листочки. Продавщиця розуміє, що це 1 квітня, розуміє, що мене хтось розіграв. Починає зі сміхом давати мені хліб і каже, але скажи тому, хто тобі сказав прийти, хай заплатить гроші за нього. Ну все, виходжу, передаю хліб дядьку, кажу, там казали, що ви гроші занесли. Каже, так ти ж мав гроші. А я кажу, так це ж гроші.
<laughs> Ну, тобі пощастило, що це було 1 квітня і ти був трирічний.
Ось така історія.
А то би воно могло закінчитись десь у відділку поліції.
Ну так.
Так що будьте обережні, коли розігруєте маленьких племінників.
І завжди пам'ятайте, 1 квітня – це день розіграшу.